Ммм, як смачно. Що? А у мене порція побільше. Обожнюю ці цукерки. Смакота. Ей, дівчата, дивіться. Як вам моя порція? Ого, з глузду з'їхати. Ой, мама, ловіть мене, я падаю. Ай! Всього одна цукерка. А що у дівчат? Ось це так. Ціле відерце. А мені дісталась сама велика порція мальтізерс у світі. Офігенно! Оце пощастило. Ха, Кенні, що за крихітка? Це так кумедно. Так-так, мені не пощастило. Усього одна цукерка. Але з іншого боку, це краще, ніж нічого. Треба її гарненько розпробувати. Отак, обожнюю мальтізерс. Як вже все? О, у Ненсі так багато. Вона й не помітить, якщо я візьму. Руки геть, я все бачу. У мене середня порція, і її вистачить тільки мені. Отак, яка смакота. А що, якщо спробувати через трубочку? Упевнена, так буде смачніше та швидше. Так, це розкішно. Я у повному захваті. Хлоя, а ти що чекаєш? Да, Хлоя, починай. Ну, це я із задоволенням. Скільки цукерок я в житті не бачила, з глузду з'їхати. Ам. Клас. Ну як же мені з'їсти таку величезну порцію? О, знаю. У мене є крутий мега-набір Лего. І зараз я зберу з нього аквапарк. Це сюди, а це от сюди. Готово. Як вам, друзі? Круто! І зараз я покажу вам, як він працює. Кладемо цукерку і погнали. Юху! Ого! А, одна є. Залишилось ще приблизно п'ятсот тисяч. Потрібно запустити одразу багато. Дивіться, друзі, сперечаємося, зможе зловити все і не впустити жодної. Ой ні, падаю. Упс, здається, хтось програв. Але це нам тільки на руку. Хлоя, ми допоможемо. Ай, а це виявилось непросто. Друзі, у мене вийде. Ой, чи ні. Такий маленький пончик, але цього дуже замало. А що там у друзів? У мене середній розмір. Виглядає дуже апетитно.
Ого! Так, ось це пощастило. Від одного вигляду такого пончика течуть слинки. Ой, Ненсі, ну ти лохушка. Що то за порція? Досить ображати і так сумно. Пончик зовсім маленький, але він схожий на каблучку. О, прикольна думка. Так, друзі, подивіться, в мене нова прикраса. Правда круто? Е, так собі. Ні? Ех, ну добре. Ей, а чому пончик не знімається? Значить, залишається його тільки з'їсти. Отак, яка смакота. Він не тільки гарний, а ще й дуже-дуже смачний. А який аромат! Клас! Хлоя, твоя черга. Чудово! Я така голодна, що готова проковтнути його повністю. Отак, який він ніжний. Яка смачна глазурь. Круто! Хлоя, між іншим, у тебе виросли вуса. Ось це прикол. У мене вуса? Ого, прикольно. Так, це дуже кумедно. Вони ще й рожеві. Що за шум, а бійки нема? Не може бути. Ви дуже схожі на небезпечного злодія, якого ми розшукуємо. Що? Ой, мамочки, ні, ви що? Це не Хлоя. Треба швидше стерти вуса. О, велике дякую. Ось, бачите, зовсім на мене не схоже. О, даруйте, помилочка вийшла. А пончиком я пригощусь з вашого дозволу. Фух, добре, що все обійшлось. Кенні, тепер ти. Ой, правда. Навіть не знаю, з чого почати. Буду кусати прямо так. Ух ти, це так смачно. Круто. Мені також дуже-дуже хочеться. Ей, ти чого? Вау, це мені? Дякую. Зовсім ні. Дівчатка, що ви робите? Досить. Це пончик не для вас. А, я не думав, що він такий важкий. О, прикольно вийшло. Так навіть зручніше буде його їсти. Просто фантастика. Ай, гострий перець я зовсім не хочу їсти. Ого! Ви що, жартуєте? Я ні за що його не з'їм. Кошмар! Починайте вже хто-небудь. Я? Ні, чорненці перша. Ну, добре. Здається, нічого страшного. Перець як перець. Пара шматочків і все. Справто. Ой-ой-ой, а чому стало так спекотно? Мамочки, у мене язик палає. Ой, цей шматочок льоду мене врятував. Давай, Кенні. Як уже? А може, я пропущу хід? Не можна, сміливіше, друже. Ех. Ну, добре. Іди сюди, перець. Я тебе не боюсь. От, отримуй.
До речі, цілком непогано, а я хвилювався. Ой, ні, тільки не це, будь ласка. Фух, холодна вода загасила пожежу. Велике дякую, Ненсі. Рада старатись. Зачекайте, стій. Я гадаю, шланг ще знадобиться. Давай сюди. Ми готові, Хлоя. Можеш починати. Гаразд, я сильна, я впораюсь. Головне зробити все швидко. От, дивіться, у мене непогано виходить. Ще трішки. Ай, здається, починається. На допомогу. Та це ж прямо фонтан. Так прикольно. Друзі, зараз вибухне. Здорово, здорово, здорово. Ага, дивись, як прикольно. А що за галас? О, ні, ми забули про Хлою. Одна мить, зараз ми тебе загасимо. Тільки нікуди не йди. Досить вже не треба. Знову не пощастило, зовсім мало. Вау! Сирні кульки я дуже люблю. Ням. Ого! Дівчата, ви теж це бачите? Ось це так. Круто, Кенні. Ага. Ха, а от Ненсі знову майже нічого не дісталось. Відчепіться, проте я перша починаю. Ей, у чому річ? І як мені його дістати? Ну, гаразд, тоді я з'їм разом із банкою. Ой, я гаразд, чесно. Нарешті моя черга. Іди сюди, мої кохані. А? А куди вони закотились? Так, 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 я вас знайду. Ой, тут миша. А я дуже боюсь мишей. Заберіть її хто-небудь. Хлоя. Упс. Вибач, Кенні, я зараз злізу. Ну, от і все. Ох вже ці дівчата. Ну добре, час і мені смачно поїсти. Ей, та що ж таке? Ніяк не хочу відкриватись. О, ідея. А якщо так? Спрацювало. Я просто геній. Ну що, побажайте мені смачного. Так, як же це смачно! Ой, Кенні, ти там як? Живий? Просто смакота, я в захваті. А чого ви так дивитесь на мене? На тобі миша. Миша? І правда. Здається, я вимикаюсь.
Ми просто обожнюємо приколи та смаколики і сподіваємося, що і ви також. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб дивитися ще більше крутих роликів. Ну а поки що, бувай!